Доброго вам здоров'я, шановні! 25 грудня, Різдво Христове. Від сьогодні починається 12-дення або фестини, святкові дні від Різдва до Богоявлення. Різдво Христове – одне з найбільших християнських свят і пов'язане воно з народженням Ісуса Христа. Згідно з християнським вченням, Діва Марія народила сина та поклала його в яслах. Звідси походить назва червоного кута, де зазвичай ставлять кутю та узвар, які символізують ці ясла. Кутя з узваром також є нагадуванням про смерть Христа, тому на поминках обов'язково готують цю страву, яку називають четвертою страшною кутею. З початком Різдва дозволялося вживати м'ясні страви. До свята в господарствах кололи свиней, готуючи частування для гостей, адже було прийнято ходити до одне одного в гості. Проте до обіду намагалися не відвідувати сусідів, особливо жінкам. Вважалося, що якщо першою в дім заходила жінка чи дівчина, це могло принести невдачу. В таких випадках господарі могли навіть замикати двері. Натомість, якщо першим гостем був чоловік чи хлопець, його обов'язково частували, бо це ж полазник, сьогодні зустрічають полазника. Про цей день багато в українського народу приповідок, прислів'їв різних. Казали так, наприклад, краще Різдво тріскуче, ніж пекуче. А ще казали, на Різдво обійдеться без паски, а про мак буде й так, а без олії не зумлію. Ще казали наступне, обійдеться на Різдво без свяченого, а на Великдень без куті. Ну, тобто те, що можна було, в принципі, не святити нічого на Різдво. За різдвяним днем віщували погоду і врожай. Якщо сонячний день, то дорід на хліб. Як на Різдво йде сніг, значить заврожається озимина. Зелене Різдво – білий Великдень, так казали в нашому українському народі. Із цього відео ви дізнаєтеся ще більше справжніх стародавніх українських приповідок, вірувань, знань, обрядів, все, що стосується сьогоднішнього дня. За новоюліанським календарем ми з вами святкуємо Різдво Христове 25 грудня. Дуже важливий день, один з найважливіших днів взагалі у всьому році, в християнському році і в дохристиянському році так само. Тому, будь ласочка, додивіться відео до самого-самого кінця, бо саме в цьому відео я вам розкажу все, що треба сьогодні робити, ще розповім все, що не можна сьогодні робити. І ставте відео цьому лайки, вподобайки, пишіть коментарі довгі-придовгі, все це дуже важливо для того, щоб відео розповсюджувалося далі. Я дякую Господові Богові і всім-всім захисникам, хто сьогодні боронить нашу рідну неньку Україну. Слава Україні! Я починаю!
Одним з найзначніших та найурочистіших свят року є Різдво Христове, яке в народі називають просто Різдвом. Воно розпочинається опівночі після святвечора, між 24 і 25 грудня. В давнину це свято було відомо як Коляда, день народження сонця. З утвердженням християнства його пов'язали з народженням Ісуса Христа. Відтоді у всіх храмах в цю ніч правлять урочисту Божу службу, яка завершується на світанку. Ну, всім так було прийнято раніше, зараз, в принципі, всеношні бдіння, вони закінчуються ще ввечері, там починаються приблизно десь о 5 годині вечора, десь до 7, до 8 вже закінчуються. До того ж у нас комендантська година, через те ми на ніч залишатися не можемо в храмі. Першими, хто звіщав про народження Христа, були діти та підлітки. Вранці 7-8-річні хлопчики відвідували односельців, щоб віншувати, вітати їх зі святом Різдва Христового. На Чернігівщині цей обряд виконувався до сходу сонця, адже вважалося, що добрі духи, душі та бог врожаю перебувають у господарстві до сходу сонця. Зайшовши до хати, віншувальники промовляли: «Зі святим Різдвом будьте здорові!» На що господарі мали відповісти: «І вас також вітаємо і бажаємо здоров'я». 25 грудня наприкінці Різдвяного посту українці розговлялися стравами, що заготовляли ще за часів святкування Святої Анастасії Узорішительниці. Це було 22 грудня. І головними серед таких страв було сало, яке зазвичай засолювали і зберігали. Його готували з додаванням чеснику, перцю та спецій, що робило смак більш насиченим. Сало було не лише поживним, а й символізувало достаток і родинне благополуччя. Крім сала на столі, часто можна було знайти домашні ковбаси, зроблені зі свинини, в які додавали часник, сіль та спеції. Вони могли бути копченими або запеченими, і ці ковбаси ставали основною стравою для святкового розговіння. Ще однією важливою стравою був салтисон – тушковане м'ясо зі свинячої голови і потрохів з чесником та спеціями. Ще на святковий стіл подавали кров'янку – ковбасу, виготовлену з крові, гречки або іншої крупи. З учорашнього відео ми з вами знаємо, шановні глядачі, що на вілію, тобто на святвечір, ніхто з членів родини не мав права виходити із дому і ходити кудись, і нічого не треба було давати комусь, і не можна було нічого позичати. Але тут було виключення невеличке, бо після святої вечері дітки віком там 10-15 років мали обов'язково віднести вечерю дідусеві, бабці своїй та хрещеним батькам. Якщо вони жили близько, це робили одразу, а якщо далеко, то на перший день Різдва вже разом з батьками йшли.
Після святої вечері мати якраз готувала дітей з цією вечерею. Вона клала в миску паляницю або книша, в деяких місцевостях три колачі, трохи куті, вареників та інших страв, зав'язувала все це в хустку, і діти несли вечерю. Прийшовши в хату до бабці до своєї, де їх завжди чекали, діти казали «Будьте здорові з святим Різдвом» або святами. Декому здається, що це звичайна вічливість, але насправді це дуже стародавній звичай, який походить ще з часів родового побуту і мав велике значення. Нести вечерю означає шанувати старішину, ділити надію, добро, долю і багатство зі старшими в роді, а також нести вечерю для діда Лада, духа найстарішого опікуна роду. Виникає питання, чому саме на багату кутю несуть вечерю не дорослі, а діти. Ну і пояснюється ця традиція нашими вченими тим, що з первісних часів діти вважалися чистими, невинними і найближчими до добрих духів. Тому прихід дітей в дім старішини вважали візитом вістунів Бога, багатства і діда Лада. А з ними невидимо проходили і добрі духи на добро, урожай і здоров'я. Дорослі ж через свої вірування не могли залишати двір і мусили гостити з добрими духами та стерегти господарство від злих духів всю ніч до самого ранку. Для дітей носити вечерю було цілорічною мрією, радістю, гордістю і глибоким задоволенням. Тато і мама запрошували їх на святу вечерю, діти ставили миску з вечерею на стіл, підходили до дідуся та бабуся або хрещених батьків, цілували їм руки, а ті відповідали благословенням. Після цього дітей саджали за стіл і приймали святу вечерю, обдаровуючи їх дрібними подарунками. Ввечері село знову оживало, починалося масове колядування. В різних регіонах України звичаї колядування трохи відрізнялися. Наприклад, на Покутті діти ходили колядувати на святвечір, у Слобідській Україні, на Поліссі та Гуцульщині першого дня Різдва, а на Поділлі – вранці наступного дня. Першими завжди починали діти, а вже згодом до колядницьких гуртів долучалися молодь і дорослі. Колядницькі гурти, як правило, складалися з парубків. Вони заздалегідь обирали керівника, ватагу, а також міхоношу, козу, пастуха з пугою та інших учасників, чиї ролі варіювалися залежно від регіону. Козу зазвичай одягали в кожух, вивернутий вовною назовні, прикрашали солом'яними рогами, хвостом і дзвіночком на шиї. Поруч з нею ходили циган, лікар, єврей і навіть смерть з косою. Після церковної служби, що завершувалася о 4-5 ранку, люди поверталися додому, вітаючи родину словами «Христос рождається!». Відповідь чули хорове «Славімо Його!».
В давнину аж до XVIII століття в церквах під час богослужінь виконували світські колядки. Однак після перенесення релігійного центру з Києва до Москви синод заборонив їх співати, адже такі пісні не були відомі в Росії. Попри це, в Україні заборона не виконувалась, і Московська патріархія згодом дозволила колядувати лише за текстами з богословника, що містив виключно релігійні мотиви. Після колядок родина сідала за ранкову святвечерю ще до сходу сонця, адже за віруваннями добрі духи залишають оселю на світанку. Господар освячував хату свяченою водою, обкурював пахучими травами і запалював свічку, яка символізувала сонце, що за віруваннями святкує свої іменини. Після молитви всі сідали за застелені рушниками лави, обов'язково подмухуючи місце, щоб не образити добрих духів. Існувала цікава традиція віншування. Підлітки бігали від хати до хати, показуючи господарям яблуко як символ щедрого врожаю в саду. Такого полазника обдаровували ласощами або грошима. В народі вірили, що чим більше дітей завітає до оселі з привітаннями, тим багатшим буде на наступний рік. Колядувати могли лише хлопчики, адже вважалося, що на велике свято першими мають завітати представники чоловічої статі, щоб принести щастя в дім. Якщо першою з'являлася жінка, це вважалося поганою прикметою. Перед початком дійства колядники заходили на подвір'я та просили дозволу в господаря. Якщо їм дозволяли, вони виконували жартівливі сценки та співали колядки, в яких прославляли господаря, господиню та їхніх дітей, бажаючи їм здоров'я і добробуту. Для дітей, які довго не починали говорити, пропонували напитися води з ритуального дзвіночка, що за повір'ям мало допомогти розбудити голос. Жінки, аби виростити високий коноплі, обливали міхоношу водою. Якщо в родині була дівчина, вона обдаровувала колядників яблуками та горіхами. В деяких регіонах України поряд з хлопчачими ватагами існували й дівочі. Вважалося, що чим більше колядників завітає до оселі, тим щедріше буде рік для родини. Господарі намагалися щедро обдарувати віншувальників. Зібрані продукти та гроші молодь використовувала для організації великих вечорниць, які влаштовувалися потім в січні. Це було суто молодіжні розваги, тому якщо на такі вечорниці приходив чоловік, його висміювали і виганяли, оскільки за повір'ям Мати Божа народила сина без чоловіка. В селах зазвичай діяло кілька колядницьких ватаг, між якими нерідко виникали суперечки або своєрідні змагання. Свято української коляди триває майже 2 тижні, з 25 грудня аж до 6 січня, і припадає на період зимового повороту сонця. В народі говорили «сонце на літо, а зима на мороз». Це свято було присвячене зустрічі нового сонячного року, що символізувало народження сонця.
З утвердженням християнства почалася боротьба з традиційними святами, зокрема і з колядою. Її замінили святкуванням народження Христа. Ще в V столітті папа Лев І Великий скаржився, що римляни визначають не Різдво Христове, а Сатурналії – свято, пов'язане з зимовим сонцестоянням. Подібні заборони існували і на інших теренах. В документах Російської імперії зазначалося, напередодні Різдва Христового та під час свят забороняється організовувати ігри, наряджатися в ідольське вбрання, співати непристойні пісні і танцювати вулицями. Деякі дослідники вважають, що старовинне значення коляди збереглося в окремих реліктових обрядах. Одним з них є свято Карачуна. Згадки про нього трапляються в Іпатіївському та Новгородському літописах. В народній традиції ця назва закріпилася як обрядова назва різдвяної паляниці на Закарпатті чи дійової особи в колядницькій ватазі. Назва, ймовірно, походить від слова «корочун», що означає найкоротший день в році. Це в нас 21 грудня. Про це на цьому каналі виходило дуже велике відео, можете піти подивитися його. Або ще корочуном називали період, коли день потихеньку починає збільшуватися. Свято Коляди також пов'язано з Турицею, присвячено богу Турові, яку святкували на Галичині та Подністров'ї. В цей період господарі водили селом бичків і співали «Ой, Туре, Туре небоже, ой, обернися та й подивися». Які ще різдвяні традиції ми з вами вже забули, тому що дуже постаралися наші північні сусіди, щоб ми з вами і не згадували про своє справжнє коріння і про свої справжні традиції. Наприклад, після завершення святої вечері бойки задували свічку, що стояла посередині столу, хоча подекуди затискували вогонь пальцями. Після цього, як вони це зроблять, вони пильнували за напрямком руху диму. Якщо він піднімався до гори і розходився посередині хати, це на добро і прибуток. А якщо опускався донизу і йшов до дверей, це на погане, може й на смерть. Це називалось ворожити на вмируще. Подекуди на Підгір'ї та в Західному Поділлі вважали, що свічка, встромлена в хлібину, калачик чи миску зі збіжжям, повинна згоріти повністю, тобто палати до тих пір у святвечір, поки сама не погасне. В Старобільському повіті люди казали, що якщо на Різдво розливати воду по хаті, коли вмиваєшся, то в цей рік і в цій людини, і взагалі в хаті заведуться блохи. Ще кажуть, що на Різдво бліх бити не можна, бо тоді влітку вони будуть дуже кусатися. Потовчені кістки зі святвечірньої риби не викидали, а давали з сіллю худобі, аби була жвава на пашу.
Дехто зі старожилів також пригадував, що колись на Різдво до хати було прийнято заводити худобу, що вважалося оберегом і доброю прикметою на рік. Початок будівництва нової хати часто планували на різдвяний день, якщо він припадав на п'ятницю або суботу. Це символізувало благополуччя і добрий початок для нової оселі. На різдвяну вечерю потрібно підготувати стіл, поклавши поверх скатертини художньо оздоблену хустину чи плахту. Це робиться для того, щоб в домі не переводилися достаток і процвітала радість. Що ще не можна робити 25 грудня? Сьогодні, якщо це ще ранній-ранній прям ранок, не можна сідати, поки не дмухнеш на стілець або на лавку. Сьогодні жінкам на Різдво 25 грудня не можна, згідно українських традицій, ходити по воду, бо це гріх. Сьогодні не можна жінкам зранку заходити до когось в гості. Всі ж чекають полазника, а полазником має бути тільки чоловік. Або маленький хлопчик так само, це буде дуже добре. На Різдво сварки, конфлікти й суперечки категорично не вітаються. Вони стоять на першому місці серед того, чого варто уникати. Сьогодні краще налаштуватися на позитив і провести цей день в колі рідних та близьких. А ще цікаве повір'я стосується наших домашніх улюбленців. Вважається, що на Різдво вони можуть спілкуватися з вищими силами і розповідати про всі твої негідні вчинки, тож ображати їх чи залишати голодними сьогодні суворо заборонено. Треба попіклуватися про хвостатих друзів, і нехай вони приносять лише радість, а не привід для неприємностей. Шановні глядачі, я не розповідала саме про свято Різдва Христового з точки зору релігійної, через те, що про це і так багато, в принципі, відомо. Я думаю, що ви і так все знаєте, як народився Ісус Христос, хто перший до нього прийшов. А, до нього, до речі, приходили волхви, і це так само персонажі для колядників, персонажі вертепу, персонажі колядок. І для того, щоб нарядитися волхвом, треба було взяти якийсь тулуб, так само його вивернути або надягнути на себе шкуру ведмедя. Взагалі, волхви та ведмеді в нашій українській традиції – це нібито дуже близькі одне до одного персонажі. Коза як персонаж – це в нас символ добробуту і достатку. Тому вона обов'язково має бути в складі ватаги, яка ходить колядувати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви колись взагалі ходили колядувати за всіма правилами українськими стародавніми.
І чи бачили ви колись дійсно класний вертеп, такий от прям автентичний, чи вам доводилося побачити саме таке? Бо я зараз насправді бачу, що дуже багато молоді звертається до українських традицій, цікавиться цими традиціями. Через те можна дійсно зустріти колядників на вулицях. Ну, по хатах вони зараз не ходять, бо ми живемо <laughs> всі в квартирах, дехто живе в якихось закритих житлових комплексах. І не дуже то є можливість поколядувати там, але тим не менш можна зустріти колядників. Напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Взагалі, можливо, у вас якісь є місцеві традиції колядування, дуже цікаві. Нам так само всім глядачам було б цікаво про це дізнатися і почитати про це. А я хочу побажати вам гарного нового року, гарного Різдва, тепла, затишку, здоров'я обов'язково, благополуччя фінансового вам, благополуччя взагалі емоційного, безпеки, безпечного, мирного неба, перемоги всім нам обов'язково. І в новому році з Божою поміччю, я думаю, що ми зможемо до цього дійти. І якщо ви дивитесь це відео 24 грудня, то я вам кажу, Христос ся рождає, славімо Його. А якщо ви дивитесь вже 25 грудня, то я вам кажу, Христос народився, славімо Його. І я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Я нагадаю, що всі ці традиції, які я для вас зібрала, це все не новоділ якийсь, це зібрано по крупиночках в етнографічних старих джерелах і в працях вчених, в наукових працях, і в книжках старовинних. Тож цій інформації можна довіряти, цього не дуже багато в інтернеті. Через те, можливо, щось для вас буде звучати, виглядати дивним, але тим не менш, такі в нас традиції були і є насправді. Будемо сподіватися, що ми їх швидко вивчимо, пригадаємо і будемо використовувати в своєму повсякденному житті. Дякую вам ще раз за перегляд. Слава Україні! До зустрічі завтра, бо завтра у нас дуже-дуже цікавий день. Як я вже сказала, фестини почались. 12 днів до Водохреща, святки в самому розпалі. Ми з вами будемо щодня дізнаватися на цьому каналі, яке сьогодні свято і що не можна робити. Приходьте на цей канал. До побачення!